Так, подорожуємо з Катрусею далі.
Це Альпи Верхнього Провансу.
Альпи Верхнього Провансу, да? І приїхали ми ось на таке озеро. У нас з цієї сторони там гори. Прям величезні. І плануємо покататись на ось таких катамаранах. Електричні. Зараз, Зараз будемо дізнаватися, що скільки коштує, і поїдемо. Там он взагалі красота. Ось так все виглядає. Просто пушка. Неймовірний краєвид. Неймовірний. Наталя, помахай. <laughs> Це наші друзі. Катруся. Помахай ручкою. І я чуть не впав. Все, пішли. Далі покажу. <laughs>